Опанувати нову професію і робити меблі своїми руками. Переселенці, які проживають на базі Лубенського лісотехнічного коледжу, тепер можуть це робити у навчально-виробничій майстерні на новому обладнанні. А студенти навчального закладу там отримуватимуть додаткові знання та навички під час виробничих практик. Наша кореспондентка Анна Ружін відвідала майстерню і готова розповісти більше.
Олександр – переселенець з Донеччини. Все життя пропрацював у шахті з вугіллям. З деревом ніколи справи не мав. Але вирішив спробувати. На Полтавщину приїхав 2 роки тому з дружиною і дітьми. Живе в гуртожитку Лубенського лісотехнічного коледжу. Розповідає, у вільний час під керівництвом майстрів опановує нові навички при майстерні.
Збирали. У нас там в кімнаті стоять верхні тумбочки, які підвішені, і нижні. Вони вже готові, ми в гуртожиток віднесли. Я більше слухаюсь, підтримати, скрутити, отаке, бо я з деревом не працював.
Раніше, кажуть викладачі, тут працювали за старим обладнанням. Більш сучасне отримали нещодавно. Деяких агрегатів взагалі не мали.
Раніше ми просили підприємців наших місцевих, ми просили у них, щоб ви виконали порізку самого ДСП, також інколи звертались на поклейку. Зараз процес зовсім у нас змінився, так як у нас є нове обладнання, новий верстат, також є кромкооблицювальний верстат, на якому ми виконуємо вже автоматично майже поклейку плити.
Ініціаторами появи оновленої майстерні стали самі переселенці, які хотіли поліпшити умови проживання.
А меблів не було, меблі були вже радянського зразка, і для того, щоб поліпшити, краще жити, дати гідні умови проживання людям, виникла дана ініціатива. І далі ми вже після того, як проговорили з адміністрацією, вирішили доукомплектувати наявний деревообробний цех і створити таку ініціативу, як Woodcraft. Це саме майстерня, там, де люди зможуть самі для себе і виготовляти, і опановувати нову професію.
Наразі в гуртожитку при освітньому закладі проживає майже сотня переселенців. Переважно це люди старшого віку.
50 плюс, 60 плюс, десь, мабуть, половина. Таких працездатних, ну, у нас є люди, там, зокрема, багатодітний батько у нас є, який працевлаштований у нас, він допомагає нам з електрикою, наприклад. Деякі жінки також працевлаштовані, вони в гуртожитку працюють, допомагають вахтерами.
У коледжі самостійно виготовляють меблі для аудиторій та гуртожитків. Роблять це викладачі та студенти під час виробничих практик. Роблять самі і проекти.
Робота виконується швидше, якісніше. Старе обладнання також чудове, але воно часи дають про себе знати. Схоже все. Нового ти вивчаєш, де саме управління, кнопки, так скажемо.
Ново, просто новіше воно.
На новому обладнанні переселенці планують виготовити меблі для кухонь та доукомплектувати кімнати. У гуртожитку вже зробили ремонт в приміщенні, де їх розмістять. На новому обладнанні переселенці планують виготовити меблі для кухонь та доукомплектувати кімнати. У гуртожитку вже зробили ремонт в приміщенні, де їх розмістять. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».